Мисливські простори – так називається дебютна персональна виставка художника-аматора Василя Чепеняка. Автор презентував близько двох десятків картин. Наскрізна тема експозиції прописана у самій назві – це мисливство та дикі тварини. Виставку приймає бібліотека імені Чижевського.
Василь Чепеняк довгий час працював єгерем, багато років спостерігав за життям диких тварин. Власне, ці знання та багаторічний досвід і лягли в основу тематичної колекції полотен.
Ще з шкільних років, потім служба, перерив великий. А як появилося много вільного часу, я тоді згадав за свій, <laughs> за свій талант.
У творчому доробку художника в межах сотні картин. Більшість полотен він роздарував друзям.
Уже у мене до ста штук вдома, остальне у рідних і близьких подарені.
Чи буде художник-аматор і далі експонувати свої картини, залежить від сприйняття глядачами його першої виставки, сповістив митець. І додав, незважаючи ні на що, він продовжить писати, а споглядати мисливські простори Василя Чепеняка містяни можуть до серпня місяця.